Вітання, друзі, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже гарне поступлення. Ось такий Mercedes GLC 2015 року. Автомобіль в класній комплектації, він має попереду парктроники, має гарні легкосплавні диски, безключ, сліпі зони, позовні всі радари, які потрібні, він має. Це 300-й, більше має конів, ніж 250-й. Позаду гарний роздвоєний вихлоп, ледовська оптика. Багажничок з електроприводом. Все чистенько, все гарненько. Панорама роздільна. З цієї сторони також зауважень жодних немає. Вже гарно притемнені вікна. Ось такий гарний розкішний світлий шкіряний салон в ідеальному стані, так як тут 140 тисяч пробігу. Тому зауважень, в принципі, і не має бути. Гарна оця накладочка, також без царапин, все в гарному стані. Дверні карти супер. Асистент сліпих має. Гарне оце керування сидіннями всіх мерседесах, всі знають. Ці сидіння також без зауважень. Зараз зробимо запис, розкажу більш детально по комплектації. Ось такий красивий вигляд у нас є. Пам'ять водійського, підігрів всіх сидінь, електроскладання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль. Тут також є і електрорегулювання керма. Кермо обшите шкірою, все по оригіналу, без зауважень. Електро, не перепрошую, не електро, а підрульові перемикачі КПП. 149 тисяч пробігу, запуск двигуна з кнопочки. Все працює ідеально. Тут також мишка, оцей весь лак без зауважень. Режими вибору їзди, двохзонний клімат-контроль. Все як має бути. Камерка та парктроники працюють з поворотньою віссю. Все як має бути. Двигунчик працює рівненько. Гарна панорамка. Ось такий чудовий варіант. Тому, хто в пошуках гарного кросовера, ми його маємо. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль також можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. 15% авансу і ви